Всім привіт! Сьогодні 24 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт американської селекції «Червона троянда». Він на 15 вересня був уже повністю стиглий. Зараз має цукор 16-17 брікс. Дуже сподобався даний сорт, він показав перше плодоношення. Кущик в мене тут слабенький, йому 3 роки. Має таку рихлу грону, вкриту пруїном. Не накривав я її від дощів, добре тримає вона дощове навантаження. Невеличкі гронки вагою десь від 300 до 500 грамів. Це перше плодоношення. У мене розміщено на арці. Я зараз з іншого боку вам її покажу. Такий вигляд має арка. Вона розміщена між двома сараями. Все було задумано, щоб виноград, який тут посаджений, максимально отримував і світло, і тепло від стін, які допоможуть йому краще визрівати і щоб він був більш захищений. Так, грона розташовані більш нижче, і тепло від будівель, від стін достається виноградові. Він слабенько розвинений в цьому році. Я на наступний рік буду давати йому менше навантаження, більше йому дам сили, щоб він гарно наростив кореневу систему, щоб запас деревини був побільший і щоб краще наростив лози. Зараз перевіримо ягоду на вазі і подивимося. Зрізав ягоди, зараз перевіримо на вагу. 7,6, 11, 12 і 13,4. Дуже гарний потенціал має сорт. Отаку має структуру м'якоті. Вона м'ясисто-соковита, але як сорт буде більш розвинений, буде більш накопичувати сухих речовин, у неї буде підхруст. І вона дуже чудова для зберігання на зиму. Я для цього її там і посадив. От. Кісточки 4 в ягоді.
Така ніби мармеладна, сок. В міру сок і в міру м'якоть. Дуже смачна, має такий цікавий смак, щось схоже на якісь відтінки фруктів. І хочеться їсти ягодка за ягідкою. І чимсь мені нагадує сорт форму «Подарок Ірині», но мені краще по смакових якостях за «Подарок Ірині». Тут шкірочка ніжніша і смак мені більш цікавіший. Так виноград виглядає зверху. Лоза вже добре визріла, почти до верху. Отак він розміщений, виноград тут на арці. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.